Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас десяте числа серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, недавно ми з вами розвінчували міф про те, що купити шаурму, готову шаурму, коштує дешевше, ніж приготувати її самому. Виявилося, ні. І сьогодні у нас, друзі, продовження рубрики. Ми з вами будемо готувати бургер. Зробимо закуп всіх інгредієнтів, потім все це порахуємо, все це приготуємо і все це продегустуємо. Я думаю, що вам навіть не треба казати про те, що середній цінник на бургери у Києві, я не кажу про якісь міліпіздрічні типу чизбургери за п'ятдесят гривень, я покажу про потужний, мощний, смачний, соковитий, великий бургер. Цінник, ну, стартує від двохсот п'ятдесяти гривень. Скільки вийде сьогодні він у нас з екологічно чистих інгредієнтів, побачимо. Якщо ви готові разом зі мною пройтися, закупитися, приготувати та продегустувати, приєднуйтесь, вподобайку влупили, палец вверх прожали, не забыли проверить подписочку, пристегнули ремни, погнали! Друзі, на відміну від шаурмяу, нам знадобиться набагато більше інгредієнтів. Перший інгредієнт – це цибуля. Цибуля коштує в магазинах Києва в мережевих чотирнадцять гривень. Я вважаю, що якщо це робити на ринку, закупатися, то вона буде дешевше. Значить, цибуля, якщо казати про одну штучку при ціннику чотирнадцять за кілограм, виходить на гривню сімдесят шість. Далі у нас йде помідорка. Помідорка, знову ж таки, шістдесят дві гривні у магазині. Якщо це якась, якийсь ринок, да, то там, я думаю, що помідорку одну можна взагалі знайти там і за сорок, і за сорок п'ять гривень, якщо знати місця. Одна помідорка у нас, якщо зважити, виходить, ну, приблизно десь на сім, сім гривень тридцять копійочок. Огірки я беру свіжі, якщо це готувати взимку, то можна взяти і солені. Огірки на сьогоднішній день сорок шість гривень, можна знайти дорожче, можна знайти дешевше. І якщо один огірочок ми зважимо, він піде, ну, десь на дві гривні сорок копійок. Нам багато не треба, тому що, ну, пережерти теж не хочеться. По спецрецепту від Паші я додам до мега потужного бургера е, болгарський перчик. Можна не болгарський, будь-який, але ось такий от рецепт. Не дякуйте. Коштує сорок шість теж гривень, як і огірки. І один болгарський перчик в нас потягне приблизно на три гривні тридцять копійок. Капуста у нас коштує сімнадцять гривень за кілограм на сьогоднішній день.
А якщо одна капустина, я обрав найменшу. Одна капустина у нас потягнула, ну, приблизно десь на кілограм там з копійками, на двадцять гривень. Далі обов'язковий атрибут бургера, обов'язковий, це сир твердий. Коштує він, той, який я взяв, тридцять дві гривні. Я не буду його смакувати в чистому вигляді, я його чисто, знаєте, розплавити хочу. тридцять дві гривні за сто грам сир. чотири величенькі шматочки виходить на двадцять вісім, на двадцять дев'ять гривень. Я взяв бекон по акції. Він коштував у нас сто дев'яносто гривень. Я взяв п'ять шматочків, вони коштували приблизно, приблизно десь тридцять гривень. Далі невід'ємний атрибут бургеру, звичайно, це котлета. Котлета з фаршу. Можна взяти готове м'ясо, перекрутити, можна взяти готовий фарш. Значить, я взяв фарш за сто сімдесят дев'ять гривень, попросив приблизно чотириста грам фаршу. Я не знаю, чи існують такі продавці, коли ти кажеш чотириста, то вони дадуть тобі чотириста, а не вісімсот. Ну, мені навантажили чотириста тридцять шість грам, що, в принципі, норм. Це сімдесят вісім гривень приблизно. Найбільша булка, котру я зміг знайти, я вам зараз покажу, коштує чотири штуки за п'ятдесят гривень. Ось такі у нас інгредієнти для нашого бургера, але ж ми з вами повинні розуміти, що якщо оцей перчик коштує три гривні тридцять вісім копійок, то у нас в бургер піде, ну дай Бог, може третина, тобто це на гривничку десь. Якщо у нас двадцять дев'ять гривень цей сир, то один шмат у нас піде на бургер, ну максимум два, побачимо. Якщо шинка у нас коштувала теж там десь до тридцяти гривень, то у нас піде, ну, ну я не знаю, ну одна-дві, два шматочки. Так само з помідоркою, може половинка. Так само сімнадцять гривень коштувала капусточка, ну ви ж розумієте, що ну, ну хай буде один листочок, да, там на одну гривнячку. Фарш я купив теж на сімдесят вісім гривень, в ньо-, з нього вийшло котлети, я їх заморозив предварительно, тому що теж, друзі, ловіть лайфхак, вони будуть після заморозки більше соковиті. Значить, вийшло теж чотири штуки на сімдесят вісім гривень, тобто ви можете порахувати, що одна котлета в нас буде десь, ну, приблизно там двадцять гривень. Хочете бургер з двома котлетами, помножити на два. І оці е, булочки п'ятдесят гривень, тобто одна булочка буде коштувати там п'ятнадцять гривень. Прямо зараз всі хейтери можуть зразу писати, кричати, вапіти. А як же ти не порахував олію, ти не порахував сіль, перець, ти не порахував для соусу там гірчицю, Друзі, я додам в кінці цю вашу гривню, не хвилюйтесь. І на цю многострадальну пательню йде ось такий у нас, ось така у нас котлетка. Я трохи її посолив, трохи її поперчив, але цього можна не робити. Все, вона заморожена, зачиняємо забрала і готуємо. Перший у нас огурчик йде. Огурчик я буду різати отак от вдоль, щоб, я не знаю, мені так захотілося, просто захотілося. Значить, огурець, молодець, у нас, я думаю, що піде на бургер весь. Помідорка, звичайна помідорка ґрунтова, котрих зараз купа і на ринках, і в магазинах. Помідорку ріжемо не дуже тонко. Прямо зараз ви можете написати, а як ви відноситесь до бургерів. Я не кажу про Макдональдс, я кажу просто, в принципі. Чи вважаєте ви їх, ну, якоюсь не дуже корисною стравою, чи норм? Так, перчика я взяв, як бачите, ну десь третину. Я думаю, що нам вистачить. А якщо ви вже куштували десь бургери і вам сподобалось, напишіть, здайте цю локацію, ну, якщо це, звичайно, не Макдональдс. Цибулька у нас, думаю, що піде вся. Ми з неї зробимо карамелізовану принцесу, і у нас бургер буде просто шик, блеск, краса. Яйця фарбувати, в принципі, ніхто не планує, то я думаю, що нам ця шелуха і не знадобиться. Я вам, друзі, чесно скажу, по-іншому не вмію. Я не пам'ятаю, коли останній раз ти отак от чистиш цибулю і в тебе починають литися крокодилячі сльози. Якось чи тут цибуля якась зараз не така, як в нашому дитинстві. Значить, цибульку ми нашинкували, зараз будемо її смажити. Якщо ваш шмат м'яса питається скучкуватися, да, такий сніговичок організовується, ви можете ось такою картофелі штучкою його трохи розпластати на пательні. З чотириста грамів вийшло чотири таких котлетки, тобто одна котлетка, ну, приблизно сто грам. Отправляємо в свободне плавання, друзі, цибулю. Сюди йде цибуля у нас, от прямо бачите, вам може здатися, що це забагато. Ні, ні, це якраз те, що лікар прописав, ото воно зараз буде смажитися. Так, отгрузимо ці інгредієнти у нас в окрему тару. І робимо розпаковку цих бургерів. Ось подивіться, лапа, лапа, да, і подивіться, який бургер. Ну, реально гігантський. Можна взяти два і просто піраміду Хеопса построїть. Ножем, котрий розрізає папір на літу, ми беремо і розрізаємо бургер, але не посередині, бачите, друзі, а трохи-трохи більше до шапочки, щоб коли у нас він був, не прорвало дніще. Обережно, щоб всі пальці лишилися На своїх місцях. Друзі, поки у нас на задньому плані там проходить якась вакханалія і смажиться м'яско у вигляді котлети, саме час оголосити конкурс для душніл. Друзі, хто вже не перший раз на каналі, хто не перший раз дивиться мої відео, той бере руки в ноги, ноги в руки і скоріше пише коментар. Душний коментар. Друзі, будь-який душніла може написати будь-який душний коментар. А ти не порахував світло, а ти не порахував газ, а ти не порахував кетчуп, або ти додаєш не ту капусту, треба зовсім іншу. Друзі, будь-який душний коментар пуляєте. Перші три людини отримують грошові винагороди. Хто подумав, що на просмотрі моїх відео можна заробляти. Перший переможець сто п'ятдесят гривень, другий переможець сто гривень, хто залишить другий коментар, і третій п'ятдесят гривень. Не забувайте зразу пуляти вашу банківську карту або в, під цим відео, або в телеграмі, або на мейл. Мої мейли і телеграми є також під цим відео. Ох, тут вже у нас ви що? Ой-ой-ой, у нас справжній бур- бургермен, друзі, повинен бути по уші в олії, повністю в олійки. Не знаю, як хто, я полюбляю, знаєте, просмажку таку, щоб прямо на зубах хрустіло. Це добро ми не виливаємо, а ми туди просто закидаємо нашу булочку. Булочка, дивіться, булочка горить. У нас вже майже готовий цибулька. Готовий цибулька, да? Головний інгредієнт цієї цибульки, друзі, цукор. Цукор. Карамелізована цибулька у нас пошла, родима. Ось, друзі, дивіться, яка краса виходить, коли смажиться ця булочка на ось цьому, я не знаю, як це назвати, жирок. Жирок від м'яска. Це одна у нас. І друга ж половинка теж повинна так само засмагати. Сюди ж кидаємо, друзі, ось цю нашу шинку. Я вирішив два шматочки організувати. Бачите, все, не треба її в углі превращати. По хвилинки з кожного боку, і все у нас буде в шоколаді, але це не точно. Друзі, ловіть рецепт справжнього соусу для бургерних естетів. Значить, перше, друзі, звичайний кетчуп. Ложечку раз плюнули і отложили. Далі у нас йде звичайний майонезик. Майонезик можна замінити сметанкою, а можна не заміняти і вовсе. Значить, теж ложечку туди хопа, плюнули і довольний. Далі у нас іде, друзі, гарчичка. Гарчичка невеличка, теж десь крапулечку, в залежності від того, наскільки вона ядрена. Дивуєтесь, але оцет. Оцет яблуньовий можна сюди теж отак от бахнуть.
Хопача. Соєвий соус, друзі, соєвий соус із сої. Ви ж розумієте, да? Гумор. Е, Теж сюди трохи бахнули, чесничком приправляємо. Сюди же ми його отжали, вижали і змішали. І, друзі, сметанка вашій увазі, е, теж десь ось таку от столовою ложенцею. А тепер всю цю ядрена смесь треба перемішати. Красивий виходить соус. Подякувати за цей рецепт ви можете вподобайкою, палець проломіть просто вверх під цим відео, підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Ой-ой-ой, що несеться, я же трохи не забув, друзі, про зелень. Зелень всьому голова, друзі. Ось це нечто похоже на укроп или петрушку, я навіть не знаю, їй тут вже більше років, мабуть, ніж мені. І все це діло теж перемішаємо. О, що несеться, який запах, просто можна хлібати прямо отсюда вместо супа. Сезам, откройся, і лучок у нас закамералізувався до такої степені, що можна їм е, колоть орехи, мабуть, бачите? Ні, насправді все чотенько, е, консистенція мені подобається. Друзі, вашій увазі спеціальна яєчна бургерна пательня. Дивіться розмір. Ось яйце, а ось пательня. Ви зрозуміли, да? Прямо зараз хейтери можуть писати, чому не миєш яйця. Чи, реально не мив, не мив, не мув, не мив. Роздавлюємо та сюди її радіме. Робимо надріз і трохи солі, і трохи перчика. Друзі, ідеальне коло для нашого бургера. Дякую всім дизайнерам цієї пательні. А тепер, друзі, ми повертаємо взад нашу котлетку, як би це смішно не звучало. А чому? А все тому, що нам потрібно розплавити сирок. Ось так і ось так приблизно буде виглядати наша бургерна котлетос. Друзі, якщо ви досі не взяли макової соломки до рота, саме час заварити собі чайочок, бо ми починаємо збирати наш мега-бургер. До речі, якщо ви не бачили минуле відео, там де ми готували і рахували шаурму, то подивіться посилання у спливаючій підказці або під відео. Інгредієнти просто мене обступили. Значить, основне наше дієве лице. Раз. Погнали. З наш мега-соус. А запах, друзі, о, понюхайте. Бургер, щоб он не утопав, треба тримати собі в руках. Якщо що, отак от просто розмашисто трохи зробили. Капусточка перша, капусточка друга, щоб не проломити дніще від соковитої котлети. Соковита котлета, дивіться, без будь-якого нашої участі, просто сирок вже готовий, просто він розплавився на ура. Помідорки у нас йдуть в ход. Помідорок у нас, бачите, з запасом, тобто можна було половинку помідорка. Да ви що, я просто вже В нетерплячки. Бачите, як зручно. Огірочок отак вдоль ми порізали, і не треба нічого ізвращатися. Я знайшов у себе в закромах якийсь подорожник і якусь траву. Якщо там особа, знаєте, хейтери у нас, то можемо в кінці додати ще якусь гривничку. Бікон, котрий, мені здається, просто повинен тут бути замість грудинки. Після цього ідеально, ідеально по розміру, по вазі, по консистенції. Дивіться. Ну скажіть, друзі, що це не ідеальне коло. Дивіться. Опача, просто ідеал. На цей ідеал вже зверху навіть зазорно щось класти. Але хто ми такі, щоб перчик білозерочку сюди не відвантажити? Не зайвим буде, знаєте, ось так сюди під покривало трохи пліснуть ще нашого соусу з одного боку і з іншого боку. Бургер треба їсти так, щоб, знаєте, на всі боки летів сік. І завершуємо цю потужну картину ми нашою цибулькою. Дивіться, да ви що, я б так їв. Ви навіть не уявляєте, наскільки ця цибулька смачна, воно прям хрумтить. Далі, друзі, змащуємо вже е, верхівочку нашу ось цим соусом. Ось так от, не жаліючи, не жаліючи, тому що днище вже не прорве точно. А я ще додаю за своїм рецептом якийсь е, соус, котрий густенький. Бачите, він не, е, ну, не такий не жиденький, не ріденький, а густенький. І він просто вашу картину, просто, знаєте, смак. О, да ладно, да ладно. Як таке може взагалі бути дешевше, ніж в якомусь закладі? І шляпа пошла. Опача! Друзі, хочете вірте, хочете ні, але бургер, зроблений своїми руками, мені здається, додає плюс сто одиниць до смаку та вигляду. Ну що, ви готові почути, скільки мені обійшовся цей мега потужний бургер? Барабанна дробь шістдесят п'ять гривень. За шістдесят п'ять гривень, мені здається, навіть чизбургер в Макдональдсі ви не купите, не кажучи про ось таку мощницю. Друзі, ну, колу я максимально не рекомендую. Краще трав'яний чай, чи з мелісою, чи з м'ятою, а ще краще просто узвар. Я не знаю, який треба рот мати, щоб це все запхнути, але як є. Погнали!
М-м. Кажуть, що треба надягати варежки під час того, як ви їсте бургер. Але варежок нема, тільки сноубордичні. В сто разів краще, ніж бургери десь в ресторанах. По мені тут все тече, тут просто якийсь треш. Як таке можна не захотіти з'їсти? Сто пудов знайдуться люди, які будуть писати, чому він такий сухий. Я тут в ванні вже в соусі. Я боявся, до речі, що котлетос буде тоненький, він буде сухий. Але ви бачили, наскільки він просмажений. Котлетос просто на ура. Карамелізована цибулька, шик, бекончик чотенько. Яєченка взагалі не чувствується, можна навіть дві робити. Я тут заділався свиньою, я навіть вам не хочу показувати, тут просто Ніагарський водопад. Це, друзі, бобер видихай. Вподобайку влупили, палець вверх прожали. Не забули перевірити підписочку. Все, і погнали в следующее видео. Туши свет.